Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами перевіреним рецептом дуже смачних панкейків, які обов'язково у вас вийдуть з першого разу. Нам потрібен теплий кефір. Я його прогріла в мікрохвильовці буквально п'ять-десять секунд. Добавляємо соду і відставляємо. Далі беремо одне яйце, дрібку солі, цукор та по бажанню ванільний цукор. І все взбиваємо. Я готувала маленьку порцію, тому можете одразу збільшувати кількість інгредієнтів вдвічі. Сюди ж додаємо кефір, який збільшився в об'ємі, із-за реакції з содою, і все об'єднуємо. Далі просіюємо борошно і розпушувач. У багатьох можуть бути питання, навіщо розпушувач, якщо є сода або навпаки. Відповідаю, багато робила експериментів з різними рецептами панкейків і на кефірі, і на молоці, без глютену, і ще багато різних, з содою, без, але текстура з содою та розпушувачем сподобалась найбільше. І сода, і розпушувач добре працюють разом. Підіймають тісто, воно стає пухким, легким. Сода має свою хімічну реакцію, а розпушувач свою. Вони схожі по призначенню, але виконують кожен свою дію. Все добре перемішуємо і додаємо одну столову ложку рослинної олії без запаху. Тісто виходить не сильно густим, ну і не дуже рідким. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та залишайте обов'язково коментарі під відео, це допоможе просуванню та розвитку каналу. Смажимо панкейки на добре розігрітій сухій сковорідці на маленькому вогні. Як тільки з'являються ось такі бульбашки, можна їх перевертати. Багато хто вважає, що це і є оладки з нашого дитинства, але ні. Інгредієнти ті ж самі, але на смак і по текстурі вони відрізняються. Оладки смажаться на олії, вони виходять більш жирними. Ось такі смачні панкейки виходять, дуже ніжні і повітряні. Бажаю вам смачного, готуйте із задоволенням!